Всім привіт! Сьогодні я вам розповім, як створити процедурний генератор плитки шоколаду в Blender. Перш за все, нам з вами потрібно відкрити редактор геометричних нодів. Далі створюємо нові геометричні вузли. Далі відкриваємо ось тут вкладку Група та ось тут вкладку Модифікатори. Тепер додаємо нові налаштування до нашої групи. У нас їх буде дев'ять. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Дамо їм назви. Тож, перший буде називатися висота плитки, другий буде називатися висота зовнішнього, третій буде називатися радіус зовнішнього, четвертий буде називатися середнє кільце, п'ятий буде називатися внутрішній радіус, наступний буде називатися внутрішня висота, наступний буде називатися розмір X, наступний буде називатися розмір Y, і наступний буде називатися розріз X. І ще один створюємо розріз Y. Все, наші налаштування готові. Тепер ми можемо прибрати ось цю геометрію, мінус ось тут нажимаємо, тому що нам це налаштування не потрібне на даний момент. Що ж, тепер створюємо сіть, примітиви, сітка. Далі під'єднуємо сіть до геометрії і отримуємо з вами площину.
Що ж, далі дублюємо наш вид групи і підключаємо розмір X сюди, розмір Y сюди, розріз X сюди і розріз Y сюди. Далі нажимаємо контрол H, і у нас готові вже деякі налаштування. Ось тут в розмір X бажано поставити п'ять, у розмір Y бажано поставити три, у розріз X бажано поставити шість і в розріз Y чотири. І в нас готова деяка площина, база нашої плитки шоколаду. Якщо ми перейдемо в каркас, ми побачимо всі ці розгалуження і побачимо, як вони створювались. Тож, переходимо в суцільний та продовжуємо наше створення. Давайте нажмемо N, щоб скрити ось це меню. Далі виділимо, відтягнемо трішки та продовжимо. Тепер нам потрібен extrude. Тож переходимо в сіть, переходимо в операції та вибираємо Extrude Mesh. Ставимо ось так і бачимо ось такий результат. Це буде перше наше налаштування висоти плитки. Shift D, висота плитки у Offset. Далі нажимаємо контрол H і готове наше перше налаштування. Рухаємось далі. Тепер нам потрібен ще один Extrude Mesh. Дублюємо, ставимо. І це вже буде налаштування, яке буде відповідати за висоту зовнішнього. Тож, дублюємо, під'єднуємо висота зовнішнього у Offset, контрол H, ставимо сюди. Проте давайте висоту плитки поставимо десь на нуль один, а висоту зовнішнього поставимо десь на нуль сто двадцять. Ось так. Тепер нам потрібен ось цей топ підключити у вибране. Супер. Тепер нам необхіден ще один нод під назвою Scale. Scale Elements. Ось він. Підключаємо. І тепер підключаємо ось цей топ у вибране.
Тепер підключаємо налаштування радіус зовнішнього у масштаб Offset сюди. Нажимаємо контрол H та ставимо, щоб все виглядало акуратно. Тепер радіус зовнішнього можемо поставити десь на нуль вісім. І бачимо чіткі плиточки. Проте давайте більше їх деталізуємо. Для того, щоб це зробити, нам необхідно створити ще один Extrude Mesh. Створюємо його, ставимо сюди, і нам потрібно підключити сюди у вибране ось цей топ. Щоб не тягнути ось так через усе це, ми просто створюємо розстановка, розводка, ставимо сюди таку точечку, дублюємо її ось так і підключаємо ось такий дріт, який йде сюди у вибране. Супер! Дане налаштування буде відповідати середнє кільце. Ось, підключаємо середнє кільце в Offset, контрол H, воно буде дорівнювати нулю та рухаємось далі. Після цього налаштування нам потрібен Scale Elements. Дублюємо, ставимо, відтягуємо від групи та під'єднуємо топ у вибране. Цей буде відповідати за внутрішній радіус. Тож, дублюємо нашу групу та під'єднуємо внутрішній радіус. контрол H. І тепер можемо цей радіус встановити на нуль вісім. Поки що нічого не змінюється, та зараз ви все побачите. Тепер ось цей нод дублюємо, Extrude Mesh, та знов створюємо розводку. Ось тут ставимо, дублюємо. Ось так. І підключаємо у вибране. І тепер, як бачимо, ми екструднули грань, яку ось тут видвинули. Якщо подивитись каркас, давайте відключимо ось це. Ось так. Бачите, ми встановили ось цим нодом середнє кільце, тобто рухаємо ось цю частину Та ось цим внутрішній радіус рухаємо товщину внутрішнього радіуса. І тепер, коли ми підключили ось цей нод, ми отримали екструд цієї грані, яку створили цими двома. Що ж, тепер підключаємо сюди таке налаштування, як внутрішня висота. Переносимо сюди ось цю групу. Підключаємо внутрішню висоту, Offset Scale і контрол H. Тепер ставимо ось тут налаштування десь. Давайте, давайте ось так, нуль десять. Ні, ось так. нуль десять. І тепер ось такі обережні плиточки шоколаду. Звичайно, можна ось тут ще додати Set Material, щоб додати якийсь матеріал шоколаду. І наша шоколадка, базова її частина, буде готова. Давайте виділимо ось оце все. Нажмемо контрол G, створюючи групу. Ми можемо змінити колір. Ось властивості, колір. Давайте створимо колір. Щось схоже на коричневий. І назвемо шоколад. Тож, базова частина шоколаду готова. Єдине, що, на що ви можете звернути увагу, це те, що немає нижньої частини. Як це можна виправити? А виправляється це все дуже просто. Ми просто беремо, ось від тут відтягуємо. Далі отут створюємо сполучення геометрії. Давайте ось так. Далі ось тут створюємо розводку. Дублюємо її. Далі знову її дублюємо.
Ось так. І ось так. І тепер під'єднуємо. Так, так і так. І під'єднуємо у геометрію. І все. Готово. І ось коли ми під'єднаємо ось тут set material, у нас матеріал буде і тут, і тут. Тож, якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки, пишіть коментарі. А в наступній частині ми розглянемо, як цю шоколадку можна модифікувати. Тож, всім до нових зустрічей!